Глава Ем Зе Ес Великої Британії Девід Кемерон, виступаючи з трибуни ООН, заявив, що Путін – це неоімперіалістичний злочинець. Якесь укладання миру із цим злочинцем спонукатиме його до відновлення боїв в Україні, коли йому буде зручно. Як заявив Путін, миру не буде, поки Росія не досягне своїх цілей. У своєму нещодавному інтерв'ю він старанно уникав підтвердження того, що задоволений уже захопленими в Україні територіями. Йому цього мало. Він хоче захопити всю Україну. Це не істота, яка прагне компромісу. Радше він неоімперіалістичний злочинець, який переконаний лише у правоті сили. Що почалось в Україні, в ній не завершиться. І кожна держава із таким агресивним сусідом не буде в безпеці. Тому ми всі повинні розуміти ціну здачі України і зробити все, щоб армія Росії, яка перебуває на території України, була знищена.
Інша справа, що ця війна велась в гібридній формі, і результати цієї війни ми бачимо, який вплив колосальний мала інформаційна навала Росії, глобальна російська дезінформація. Так, це дуже серйозно. Тому російсько-українська війна розглядалась Кремлем і росіянами як частина війни проти Заходу. Тільки вже, власне, в гарячій фазі. Вони дійсно сприймають цю війну як війну проти Заходу, тому що захист, як вони вважають, являється екзистенційною загрозою російській, так, так би мовити, російському цивілізаційному виміру і взагалі російська державність з самого початку, починаючи з Івана Третього, Івана Четвертого, вона будувалась як Московське царство, як правонаступниця Монгольської імперії, і, відповідно, вона побудована була по моделі антизахід. Так що антизахідна риторика завжди у всі віки була в суспільній свідомості російського соціуму. Чому так не вдалося, що не вдався бліцкріг? Хоча були всі впевнені, і росіяни впевнені, і Захід впевнений, що Київ паде за три дні, а, а Україна зникне за двадцять днів, вони фактично з цим, з цим змирилися. І спеціальна операція була якраз, це такий камуфляж початку оцієї великої війни. І для того, щоб це було менш помітно, щоб на першому етапі не було такої різкої реакції з боку, з боку Заходу, так, і це дало можливість захопити Україну, а потім приступити до а, руйнації східного флангу НАТО і те, що було передбачено самими планами російського генштабу, проведення такого ж бліцкріг проти країн Балтії і Польщі. І потім, і при цьому вони впевнені до цього часу, що НАТО не буде здатне прийняти п'яту статтю. А якщо воно наважиться здати, прийняти п'яту статтю, тоді, ви знаєте, загроза з боку Кремля застосувати тактичну ядерну зброю проти е, країн Заходу. На цьому була побудована вся ця концепція. А коли Україна зламала всю цю концепцію, то тоді стало очевидним, що ця війна не є спеціальною операцією, вона і не задумалась як спеціальна операція. Це тільки початковий період цієї глобальної війни Росії проти України як частини, частини західного світу. І зараз це просто перейшло вже в відкриту форму і немає сенсу далі прикриватись спеціальною операцією, тому що в кінці кінців і Захід за два роки війни і нашого жорсткого спротиву, кровопролитного спротиву, Захід все-таки зрозумів, що ніякого примирення з Росією не може бути, і на, на Україні Путін не, не зупиниться, і тому вони відчули вже шкірою реальну воєнну загрозу з боку Росії, про що і Медведєв говорив, і Путін вже заявляв, висунувши, висунувши в сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року воєнний ультиматум НАТО і Сполучених Штатів Америки. Там же були дуже чітко, чітко проартикульовані кінцеві воєнно-політичні цілі Росії у цій війні проти Заходу. І давайте повернемося до того інтерв'ю Путіна Карлсону. Він же там не випадково говорив про цю історичну тяглість, що Росія як світова держава, в принципі, не може існувати без ру- ру- руських земель, які в неї відобрали. То українці відобрали, то Сталін подарував. Він же не випадково почав там з десятого століття. І тому вони, вони дійсно сприймають Російську імперію, яка складається з Малоросії і Новоросії, як це Ключевський, всі ці писали російські історики. А е, саме, саме такий концепт дає їм можливість володіти всією Євразією, що чітко прописано в доктрині неоєвразійства. Тому би європейська частина Російської імперії – це Україна. А якщо відкинути оцю одну голову цієї курки, так, що на гербі, то тоді Росія повертається в свою ойкумену, володіння е, Монгольської імперії, звідки вона й вийшла, яка й передала їй ці всі землі, Сибір, Далекий Схід і так далі. Через монгольські хани ж передали як, як правонаступниці Московському царству. Московське царство без України, а тим більше світова держава. А світова держава передбачає захоплення не тільки самої України. Чому він про Польщу так говорив, а захоплення також Польщі. Коли її ділили там чотири рази, і там ви знаєте, що Східна Польща дісталася включно з Лодзом і так далі, вона перейшла до Була під, під, під Російською імперією. От, от що. Тут Центрально-Східна Європа в цьому контексті ключову роль відіграє. Тому що без Центрально-Східної Європи і Україна, Росія не може відтворити повний контроль над всією Європою, або, як вони говорять, Євразією. От що із-за цього Путін і почав цю глобальну війну проти Заходу. Згадаємо той же, ту ж Мюнхенську безпекову конференцію дві тисячі сьомого року. Він же там перше кинув виклик західному світу. Тому що неможливо без відновлення цього контролю, який мав Радянський Союз в часи Холодної війни, неможливо зробити Росію над державою, як тепер вони називають світовою державою, і, і е, сунути С Ш А з цього глобального лідерства. Тому вони виступають тут за такий багатополярний світ, хоча вже вони менше про це говорять. Тобто це є претензія Росії в цій глобальній війні проти Заходу. Якщо він е, окупує повністю Україну, потім країни Балтії, ну про, про інші центральноазіатські країни там говорити не приходиться, тому що вони, ну, не співставні їх потенціали, там авторитарні режими тримаються за парасольку, власне, Путіна. Тоді, тоді відтворюється ситуація, як це було в часи Холодної війни, і Росія отримує глобальний вплив і може керувати глобальними світовими процесами. Який я висновок роблю, спостерігаючи за перебігом цієї конференції? Пер, перше, це протверезіння Європи після літаргічного сну, яким ця Європа насолоджувалася в цих снах, починаючи з закінчення Холодної війни. Тепер вони проснулись і з жахом побачили, що Росія вже не та, яку вони любили і яку хотіли інтегрувати в Європу, і ринок, який хотіли експлуатувати, і зробити її демократичною, і тоді буде одна велика Європа, без поділу кордонів, неподільна безпека, і, і, і всі ці ілюзії у них вже розвіялись. Це перший висновок. Вони зрозуміли, що Росія – це не тільки загроза України. Якби вона була дійсно загрозою для України, то ця Мюнхенська конференція проходилась, проводилась би в такому думі. Все, все добре, прекрасна маркіза. Ми живемо в безпеці, з Росією можна полагодити там і так далі. Тепер вони з жахом побачили, що це не тільки проти України, але це головним чином це проти них самих, проти Європи. Це перший висновок. Другий висновок. Ця конференція чітко показала, що немає єдиного світу, а, так, і немає більше єдиного світового порядку. Це світ розколений на світ авторитаризму і деспотії з одного боку, і на світ демократичних країн, які поки не мають ефективної стратегії а, протидіяти цьому азіатському авторитарному а, світу.